На дату набуття страхового стажу призначається пенсія за віком. Але якщо людина не була у офіційних трудових відносинах, не отримала офіційний дохід та не сплачувала єдиний внесок, вона не має права отримувати пенсію за віком, за стажем. Що ж робити тоді таким громадянам? Чи реально якось докупити цей стаж? Куди звертатись і що робити? Про це ми поговоримо сьогодні із начальником відділу адміністрування єдиного внеску управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Майєю Лоїв. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада бачити вас в студії.
Дякую.
Почну з свого першого запитання. Власне, що ж повинен робити громадянин, якому не вистачає страхового стажу для призначення йому пенсії?
Е, ну, страховий стаж – це обов'язкова умова для призначення пенсії. Е, найкращий спосіб е, отримання страхового стажу – це офіційне працевлаштування. Е, для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на обліку е, в контролюючому органі, необхідно сплачувати єдиний внесок, а також звітуватися.
А скажіть, будь ласка, хто ж може докупити собі цей стаж?
Е, страховий стаж можуть докупити громадяни, які не є працевлаштовані, не перебувають на обліку в центрі зайнятості.
Стосовно приватних підприємців, вони також можуть докупляти собі стаж.
Фізичні особи-підприємці, які перебувають на обліку в контролюючому органі, на, на момент подання заяви не можуть докупити страховий стаж.
Угу. Я от знаю, що є така можливість добровільно сплачувати ці внески. Так, коли ми докупляємо стаж, ми сплачуємо єдиний внесок. А чи є якісь особливості щодо віку визначені від і до, доки можна користатись такою можливістю?
Від шістнадцяти років можна укладати договір добровільної сплати.
Скажіть, а за які періоди можна докупити цей стаж?
Страховий стаж можна докупити за періоди, коли громадянин не був працевлаштований, не перебував в трудових відносинах з роботодавцем. На сьогоднішній день є два договори добровільного страхування, тобто це є за попередній період можна докупити, а також укласти договір і в подальшому сплачувати єдиний внесок. Перший вид договору – це договір про добровільну участь, який укладається терміном не менше ніж на один рік. Це є договір на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, в якому громадянини сплачують єдиний внесок не менше мінімального страхового внеску. На сьогоднішній день це тисяча чотириста сімдесят вісім гривень, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати.
Наприклад, як я, молода людина, не працюю, не перебуваю на обліку в центрі зайнятості, не є приватним підприємцем, але хочу, щоб в мене стаж ішов, я можу собі прийти, укласти цю угоду на рік часу, сплачувати не менше, ніж на рік, і сплачувати цю суму.
Трудових. Договір, так. Не менше, ніж на рік. Не менше, ніж на рік, так.
А якщо, наприклад, пройшло півроку, і я знайшла роботу і хочу працевлаштовуватися?
Єдиний внесок, так. Ви маєте нас повідомити про це, тоді ми з вами розриваємо договір, але відповідно за той період, за який ви сплатили, ви подаєте звіт, і цей період зараховується до вашого страхового стажу.
Угу. А якщо людина хоче докупити собі стаж за попередній період, наприклад, їй не вистачає місяця, два, трьох до пенсії, чи можливо тоді таке, щоб не на рік, так, а за попередній період?
Так, за попередній період можна купляти не менше, ніж від місяця часу, але відповідно сума йде з коефіцієнтом два. На сьогоднішній день це становить дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень. Якщо громадянин не перебував в трудових відносинах, в нього є вільний період, він може докупити собі такий страховий стаж.
Просто пам'ятаючи, що це дорожче.
Починаючи з від... Так, що це з коефіцієнтом два. Так.
Угу. А які документи потрібно подати, щоб укладати таку угоду? З чим потрібно е, приходити і куди звертатися?
Громадянинам необхідно, необхідно звернутися в контролюючий орган за місцем реєстрації, подати відповідний пакет документів. Це є заява встановленої форми, а також копія паспорту, коду, трудової книжки, довідки О К п'ять, підтверджуючі, і відповідно протягом тридцяти календарних днів ми укладаємо договір добровільного страхування.
На даний час онлайн можливості немає, це потрібно приходити за місцем реєстрації.
Подавати заявку, так, по місцю реєстрації.
Скажіть, будь ласка, от зараз у час війни є значні пільги для приватних підприємців, і їм можна не сплачувати, так, з першого березня двадцять другого року не сплачувати єдиний внесок. Чи буде зараховуватись цей період як страховий стаж, якщо приватний підприємець скористався цією пільгою?
Ну, якщо приватний підприємець скористався цією пільгою і не платив єдиний внесок, відповідно, не декларував ці суми і не сплачував, цей страховий стаж йому зараховуватися не буде. Тобто до розрахунку пенсії йому це не буде проводитися. І в подальшому фізична особа-підприємець не може докупити цей страховий стаж, коли в нього була ця пільга.
Я б хотіла, щоб ми тут звернули увагу для наших глядачів, якщо людина приватний підприємець, поправте, якщо я неправильно зрозуміла, не сплачує єдиний внесок, то вона не отримує страховий цей стаж і не може цей період докупити.
Так. Так, не може, не може.
Але якщо вона зараз все одно, попри війну, добре,
Сплачує і декларує, так, то звичайно, що їй зараховується цей страховий стаж.
будь ласка, підприємці, врахуйте це собі на замітку, якщо для вас цей стаж справді є важливим до вашої пенсії. Пані Майя, хотіла б уточнити, у вас є інформація, скільки людині не вистачає цього страхового стажу? Вона може прийти і одразу це у вас дізнатися?
Ні, в нас такої інформ-, у нас така інформація відсутня. Для уточнення таких даних її громадянам необхідно звернутися в органи пенсійного фонду.
Вони дізнаються цю інформацію, тоді вже приходять до вас укладати.
Тоді, відповідно до нас, так, і укладають договір добровільного страхування.
Якщо ще виникають якісь запитання по даній темі пенсійного страхування, стажу, укладання угоди, куди можуть наші глядачі звернутися для отримання консультації, дізнатися щось більше?
Громадяни можуть звернутися в контролюючий орган по місцю реєстрації, а також звернутися на офіційний сайт Головного управління Д П С в Івано-Франківській області.
Дякую вам, що так змістовно і зрозуміло ви відповіли на всі мої запитання.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Нагадую, що пенсія – це не так далеко, як нам здається, тому, будь ласка, подумайте про свій страховий стаж уже сьогодні. Побачимось у наступних випусках.